Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з параграфом додавання і віднімання десяткових дробів. Сьогодні будемо розв'язувати вправи і задачі на додавання і віднімання десяткових дробів. Отже, перший письмовий номер, номер тисяча чотириста тридцять. Записуємо разом зі мною. Будемо розв'язувати рівняння. Перше рівняння тринадцять цілих одна десята. Віднімаємо суму х плюс п'ять цілих вісім десятих, і це у нас дорівнює одна ціла сім десятих. Зараз ми з вами уявимо, що у нас невідома ціла дужка. Отже, що у нас буде? Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб його знайти, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, наша дужка невідома х плюс п'ять цілих вісім десятих дорівнює тринадцять цілих одна десята. Віднімаємо одну цілу сім десятих. Давайте збоку виконаємо віднімання в стовпчик. тринадцять цілих одна десята. Віднімаємо одну цілу сім десятих, кома під комою. Позичаємо одинадцять, віднімаємо сім, чотири, два, віднімаємо один, один і одиничка. Отже, х плюс п'ять цілих вісім десятих дорівнює одинадцять цілих чотири десятих. У нас з вами вийшло, що у нас зараз х невідомий перший доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти другий доданок. Отже, одинадцять цілих чотири десятих віднімаємо п'ять цілих вісім десятих. Віднімаємо в стовпчик одинадцять цілих чотири десятих, віднімаємо п'ять цілих вісім десятих. Підкреслили. чотирнадцять мінус вісім – шість. десять мінус п'ять – п'ять. Отже, отримали, що у нас х дорівнює п'ять цілих шість десятих. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно виконайте перевірку. Після паузи починаємо розбирати друге рівняння. Я зараз витру дошку.
Так, записуємо друге рівняння. В дужках х мінус чотири цілих сім десятих мінус дві цілих вісім десятих дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Уявили, що зараз у нас невідома ціла дужка. Отже, знову у нас діє віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідоме зменшуване, щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Працюємо. Х мінус чотири цілих сім десятих дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих додати дві цілих вісім десятих. Додамо в стовпчик. п'ять цілих дев'ять десятих додаємо дві цілих вісім десятих. дев'ять плюс вісім – сімнадцять, один плюс п'ять – шість і плюс два – вісім. вісім цілих сім десятих. Отже, х мінус чотири цілих сім десятих дорівнює вісім цілих сім десятих. Тепер у нас х знову ж таки невідоме зменшуване, щоб його знайти, до різниці додаємо від'ємник вісім цілих сім десятих, додаємо чотири цілих сім десятих. Додаємо стовпчик вісім цілих сім десятих, додаємо чотири цілих сім десятих, сім плюс сім – чотирнадцять, один плюс вісім – дев'ять, плюс чотири – тринадцять. Отже, кома, отримали, що х дорівнює тринадцять цілих чотири десятих. Знову ж таки, зробіть самостійно перевірку. Зробили зараз паузу і завдання допрацювали. Ідемо далі. Наступне завдання – це номер тисяча чотириста тридцять два. Знайди значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Я вам зараз збоку нагадала властивості віднімання. Отже, запишемо перший вираз. В дужках чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних плюс дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних і мінус чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних дорівнює. Отже, Використовуючи властивості віднімання, будемо виконувати зручним способом. Я думаю, коли ви записували вираз, помітили, що у нас є однакові дробові частиночки. Ось і ось. І пригадаємо ось таку властивість під номером два. Дивіться, у нас є сума А плюс Б і віднімаємо С. Можемо від А відняти С, а потім додати Б. Або від Б відняти С, а потім додати А. Що ми з вами зробимо? Від першого віднімемо останнє, а потім додамо друге. Отже, чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Віднімемо чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Бачимо, можемо зробити цю дію усно, а потім додамо дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. Дорівнює. Отже, усно віднімаємо, що ми отримаємо? десять цілих. Додаємо. Теж можемо додати усно, да? Отримаємо двадцять дві цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. Друге. дев'ять цілих тридцять сім сотих. Відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І віднімаємо дві цілих тридцять сім сотих. Знову бачимо, що дуже зручно нам буде відняти від першого третє, а потім друге. Отже, дев'ять цілих тридцять сім сотих. Віднімаємо дві цілих тридцять сім сотих, а далі віднімаємо дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Першу дію можемо виконати усно. Ми отримаємо сім цілих. Тепер від семи цілих віднімаємо дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Отже, сім цілих, після коми два нуля поставимо, да, бо у нас після коми два знаки. Далі мінус дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І віднімаємо. Позичаємо. десять віднімаємо дев'ять, одиничка. дев'ять віднімаємо п'ять, чотири. шість віднімаємо два, чотири, кома. Отримали чотири цілих сорок одну соту. Ідемо далі. Наступний номер, номер тисяча чотириста тридцять сім. Обчисли і відповідь округли до сотих. Отже, перше записуємо одна ціла п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві десятитисячних плюс сім Цілих вісім тисяч двісті дев'ятнадцять десятитисячних і мінус чотири цілих три тисячі сімсот дванадцять десятитисячних. Розв'язуємо по діям. Перша дія, друга дія. Отже, перша дія. Запишемо одна ціла п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві десятитисячних плюс сім цілих вісім тисяч двісті дев'ятнадцять десятитисячних. Підкреслюємо. два плюс дев'ять – одинадцять, один плюс сім – вісім, плюс один – дев'ять, дев'ять плюс два – одинадцять, шість плюс вісім – чотирнадцять, один плюс один – два і плюс сім – дев'ять, кома під комою. Тепер віднімаємо дев'ять цілих чотири тисячі сто дев'яносто один десятитисячний мінус чотири цілих три тисячі сімсот дванадцять десятитисячних. Підкреслюємо і починаємо віднімати. Позичаємо. одинадцять мінус два – дев'ять. вісім мінус один – сім. одинадцять мінус чотири, мінус сім – чотири. три мінус три – нуль. дев'ять віднімаємо чотири – п'ять. І не забули за кому. Отже, у нас вийшло п'ять цілих чотири, нуль, да, нуль не забуваємо, чотириста сімдесят дев'ять десятитисячних. І це у нас приблизно дорівнює. Дивіться, округли до сотих. Підкреслюємо, де у нас соті? чотири, це у нас соті, да? Десяті, соті, тисячні. Все, що йде після чотирьох, замінимо на нулі. І відкинемо їх, да, бо вони вже після коми у нас йдуть. Дивимося, після чотирьох йде у нас цифра сім. Пригадуємо правило. Якщо у нас йде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то збільшимо на одну одиницю. Отже, у нас буде п'ять цілих п'ять сотих. п'ять цілих п'ять сотих. Якщо не встигаєте, зробили паузу, бо я зараз витираю дошку і буду записувати другий приклад. Так, починаємо другий приклад. дві цілих три тисячі дев'ятсот сімнадцять десятитисячних мінус нуль цілих чотири тисячі двісті чотирнадцять десятитисячних і плюс три цілих чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять десятитисячних. Перша дія, друга дія. І виконуємо віднімання.
Запишемо і зараз будемо віднімати. Не забуваємо кома під комою, да? Так, отже, сім віднімаємо чотири, три, один віднімаємо один, нуль, дев'ять віднімаємо два, сім. Позичаємо. Так, це у нас тринадцять. тринадцять віднімаємо чотири, дев'ять, один, мінус нуль, один. Так, не забули про кому. І додаємо одна ціла дев'ять тисяч сімсот три десятитисячних, додаємо три цілих чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять десятитисячних. три плюс п'ять – вісім, нуль плюс один – один, сім плюс п'ять – дванадцять, десять плюс чотири – чотирнадцять, два плюс три – п'ять, кома. Отже, отримали п'ять цілих чотири тисячі двісті вісімнадцять десятитисячних приблизно дорівнює соті, це у нас двійка. Після неї йде одиничка, нічого не збільшуємо, отже буде п'ять цілих сорок дві сотих. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання. Обов'язково повторіть параграф, повторіть правило і розв'яжіть рівняння номера тисяча чотириста тридцять один. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!